Постановою номер двадцять сім Охтирської районної виборчої комісії кандидат до Охтирської районної ради Сергій Борисович Киричко, його реєстрація кандидата скасована на підставі рішення політичної партії, яка його висунула.
Зазначимо, Сергій Кірічко є головою Охтирської районної ради, обіймає посаду з дві тисячі десятого року, куди прийшов від партії регіонів. Раніше працював заступником голови Охтирської райдержадміністрації. За інформацією сайту Верховної Ради, нині є помічником на громадських засадах народного депутата України Владислава Бухарєва, фракція «Батьківщина». Напередодні у соцмережах на сторінці громадського активіста Андрія Букіна з'явився пост, в якому той висловив обурення висуненням цього політика від «Солідарності».
В дві тисячі четвертому році він був одним з організаторів побиття людей під час виборів. Друзі, будьте уважні, голосуючи на виборах. Криваві бандити з партії регіонів намагаються повернути владу.
За півдоби партія виключила Сергія Кірічка зі своїх лав. Люстрований кандидат відкоментував своє вибуття зі списків.
Без коментарів тоді. Я не хочу коментувати ці речі. Нема бажання. Я свою роботу дороблю як голова ради, як положено, до виборів. Зробимо чесні, прозорі вибори і підемо на іншу посаду.
Маємо подібні новини й по Сумах. Тут з дистанції зійшов Валентин Костюк. Балотувався на цих виборах до міської ради за списками партії простих людей Сергія Капліна.
На, е, з проханням скасувати реєстрацію кандидатам в депутати Костюка Валентина Григоровича, виключити Костюка, включеного до виборчого списку та закріпленого. І так, відповідно до пункту два частини першої сорок сьомої закону. Це їхнє рішення, і я його не зобов'язана допитувати і коментувати. Це була їх кандидатура.
Сам Валентин Костюк свою люстрацію коментувати відмовився.
Можна отримати ваш коментар, під'їхати до вас?
Ні, ніякого коментарю не буде. До побачення.
Нагадаємо, як і Сергій Кірічко, Валентин Костюк потрапив до міської ради у дві тисячі десятому році, входив до фракції партії регіонів. І з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року позафракційний. Залишають передвиборні перегони і за власним бажанням. Ірина Богданова від «Волі народу» у Сумську міську раду сама написала заяву та пообіцяла прокоментувати своє рішення завтра. Протягом доби відбулися зміни і в Ліберально-демократичній партії України. Там провели рокіровку, поміняли двох депутатів на двох округах. Маргарита Єрмак, Наталка Гордус, Сергій Лапченко. На часі новини.
І це не поодинокі випадки зняття з реєстрації. Як повідомляє Охтирська міська виборча комісія, шостого жовтня вибули кандидат на посаду міського голови Сергій Котляревський, кандидат в депутати Охтирської міської ради від міської організації «Партія простих людей» Сергія Капліна Максим Іванов і кандидат у депутати Охтирської міської ради від міської партійної організації політичної партії «Нова держава» Людмила Бабич.